Вона творить український всесвіт із овечої вовни. Під її руками традиційні орнаменти оживають на дивовижних килимах. Відколи російські ракети полетіли на її рідний Богуслав і на фронт пішов єдиний син, вона не перепочила ані дня. Ця тендітна жінка виткала і продала в Україні і за кордоном краму на сотні тисяч гривень. Усі кошти передає підрозділу свого Богдана. Вона готова працювати без перестанку, аби лиш він повернувся із перемогою. Із ткалою у третьому поколінні зустрілася Дар'я Цесарук.
Все вручну, ногами, руками ткати. Цей килим місяць ткати.
Дотримуючись ескізу, Валентина схиляється над черговим замовленням. Її пальці на ткацькому верстаті вовняними нитками вимальовують знаний на весь світ богуславський орнамент. Ось так жінка майструє щодня по кільканадцять годин і майже без перестанку, бо на вагу золота в неї кожна хвилина.
Хочу, працюю допізна, а хочу взагалі додому не приходжу.
Після кількох вишитих рядків тут майстриня йде до ще одного килима, який теж в роботі. За розмірами він набагато менший, але яскравіший.
Фантазія вже моя. Я люблю такі смугасті килимки ткати, просто на ходу придумую, є такий настрій, передаю. От, захотіла такий кольор і приплела, захотіла такий і такий.
Колись дитяче захоплення два десятиліття тому переросло у справжнісіньку майстерню із тепер вже сімома верстатами. Найстарішому понад півстоліття. Його жінка врятувала від розпилу на дрова, коли місцева фабрика закрилася назавжди. Нині ж реставрує.
Це е, верстати, які ще батько замовляв у Косова, із, робили із румунського буку. Це зносостійка деревина, сама, сама краща для верстатів.
Багато років Валентина тут і сама ткала, і дітей на гуртках цій справі навчала. Але з початком лютневого нападу росіян стало вже не до творчості.
Син десь у перших днів пішов в воєнкомат, забрали в армію, почала узнавати, що, чим йому допомогти. Я знала за чотирнадцятий рік, як відправляли наших бійців на фронт, без касок, без бронежилетів. І я думала, не дай Бог, щоб зараз такого не було.
І от, щоби бодай якось допомогти підрозділу сина, майстриня узялася знову робити те, що вміє найкраще – ткати. Справа життя і від тривожних думок врятувала. Вироби богуславської майстрині купують і в Україні, і за кордоном. Ціна на витвори різна. Приміром, ось така підставка під чашки коштує від ста п'ятдесяти гривень. За килими правлять дорожче – від кількох десятків тисяч гривень. Зароблене вже перетворила на приціли, тепловізори та автівку. Щоби побачити сина, уперше за півроку розлуки залізного коня на фронт жінка повезла сама. Тепер збирає йому на дрон, поки у скарбничці навіть не половина.
Хлопцям не доведеться так близько підходити до ворога, зато вони збережуть своє життя від полону, від тих куль, від тих поранень. Це збережеться їхнє життя. От. А для мене це дуже важливо, щоб і мій син, і його побратими повернулись додому живими.
Купити ж необхідне обладнання треба якнайскоріше, тому і замовлень Валентина бере багато. Ще ці килими й доріжки не доробила, а вже нових додалося.
Донька виставила фотографії, і дуже багатьом сподобалося цей саме поєднання таких кольорів. Яскраві такі, що застелиш, воно начебто на лугу, і вже уява така, що там червона там квіточка, а то зелена, то там травичка.
Що колись у майстерні, де вона роками відроджувала українське, будуть допомагати війську, раніше б і не подумала. Але тепер усі сили готова покласти на перемогу. І аби всі, хто за Україну бореться на фронті, з холодних шанців зрештою повернулися додому. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.